Вітаю вас, любі малята! До ведмедя по обіді на поріг прийшли сусіди: їжачок, баран, єнот, вовк, лисиця і синиця, і ворона, і удод. І ведмідь ніяк не зміг розділить на всіх пиріг. Ведмідь дуже розгубився, рахувати ж він не вчився. Отже, малята, давайте допоможемо ведмедику і порахуємо разом гостей. На скільки частин потрібно поділити пиріг? Я ще раз промовлю лічилочку. До ведмедя по обіді на поріг прийшли сусіди. Їжачок, баран, єнот, вовк, лисиця і синиця, і ворона, і удод. І ведмідь ніяк не зміг розділить на всіх пиріг. Ведмідь дуже розгубився, рахувати ж він не вчився. Отже, малята, скільки всього гостей прийшло до ведмедика? Вірно, вісім. З нами лишився, дітки, лише вовчик. Так, а де ж інші сусіди? Де ж інші гості? Вовчик каже, що інші тваринки пішли готувати своє житло до холодів. Вовчик взяв олівець і хоче пограти вам, з вами в гру, яку цифру я загадав. Отже, вовчик буде в повітрі е, писати якусь цифру, а ваше завдання уважно дивитися і вгадати цифру. Зрозуміли? Тож починаємо. Яку цифру написав вовчик? Вірно, малята, чотири. Слідуча цифра. Так, зараз він загадав цифру два. Слідуча цифра. Цифра один. Так, далі будьте уважні.
Так, малята, знову цифру два загадав вовчик. Ще. Ой, як гарно півкола виводить наш вовчик. Так, це цифра три. Ну і останній раз. Зараз вовчик написав у повітрі цифру чотири. Молодці, малята. Дітки, тваринки пішли, але залишили нам мішечок. Мішечок непростий, мішечок чарівний. Давайте разом подивимося, що в цьому мішечку. Я буду показувати вам предмети, а ви їх називайте. Трикутник, куля. Хто не впізнав, то повторюйте, дітки. Прямокутник. А ще як можемо назвати цю фігуру? Чотирикутник. Добре. Овал, квадрат, куб, круг. Молодці, малята, всі предмети назвали. Скажіть, будь ласка, а як ми можемо назвати ці предмети? Всі ці предмети? Фігури, а точніше, геометричні фігури. Повторіть разом. Геометричні фігури. Скажіть, будь ласка, малята, як ви думаєте, чому я фігури розділила на дві тарілочки? Так, в одній в мене тарілочки які фігури? Геометричні фігури плоскі, так, а в іншій об'ємні. Так. Назвіть, які фігури ми відносимо до плоских. Круг, квадрат, овал, прямокутник та трикутник. Що ми можемо зробити з плоских геометричних фігур? Вірно, викласти аплікацію. Так. Які фігури ми віднесемо до об'ємних?
Кулю та куб. Давайте спробуємо обстежити сьогодні об'ємні геометричні фігури. Отже, ця геометрична об'ємна фігура називається куля. Спробуємо її покотити по столу. Так. Чому її так легко котити, малята? Тому що вона кругла і що? І їй нічого не заважає, в неї немає кутів. Давайте розглянемо другу фігуру. Вона називається куб. Спробуємо її теж покотити. Легко вона котиться, малята? Ні, котиться, але дуже важко. Що їй заважає? Їй заважають кути. Що ми можемо зробити з об'ємних е, геометричних фігур? Так, побудувати щось. Так, якщо фігур багато, е, їх ще називають будівельний конструктор, так, то можна побудувати будинок, замок, гараж, огорожу. Ось цим відрізняються плоскі геометричні фігури та об'ємні. З плоских ми лише можемо викласти аплікацію і використати як шаблони, а з об'ємних ми можемо щось навіть побудувати. А слідуюча вправа в нас на уяву та пам'ять. Малята, подивіться навколо себе або е, згадайте предмети в оточуючому середовищі, в своїй кімнаті, на вулиці, в садочку, які б за форму, за формою вам нагадували б кулю. Які предмети? М'ячики, так, добре. Повітряні кульки ще. Глобус, яблуко, голова, апельсин, сніж, снігова е, баба, молодці, сніговичок нагадує так його частинки кульки. Так, дуже добре. Е, малята, а зараз згадайте предмети, які б за формою вам нагадували б куб.
Так, кубики, так, іграшки ще. Кубик Рубик, так. Телевізор, пуфик, так. Це елемент меблів, так, дітки? Будинок, е, поштова бандероль або посилка, е, пакування дуже часто ось такої форми, як кубик. Малята, а зараз у нас гра з люстерочком. Давайте подивимось на кулю, а саме на її відображення в люстерочки. Що воно вам нагадує? Вірно, малята, куля нам нагадує круг. Молодці. Так, те ж саме зробимо з кубом. Подивимося на його відображення в люстерочки. Що він нагадує нам? Так, квадрат. Молодці, малята. Отже, куб, тому що сторона куба є квадратом. Ось так геометричні фігури досить непрості. Так, слідуюча гра теж дуже цікава і пов'язана з цифрами, а саме, як ви добре запам'ятали вигляд цифр від одного до чотирьох. Для слідуючої гри нам потрібні лічильні палички. Ось лічильні палички. Дітки, у кого нема під рукою лічильних паличок, можна використати кольорові олівці або фломастери, ушні палички або зубочистки, трубочки для коктейлю. Все, що має видовжену форму, ось, і однакове за розміром. Отже, зараз е, я буду називати цифру, а ви спробуйте дуже швидко її зображення викласти за допомогою лічильних паличок на столах. Зрозуміли? Так, я буду працювати кольоровими смужками на дошці. Отже, викладіть, будь ласка, за допомогою лічильних паличок цифру два. Приступаємо.
Малятка, коли викладаєте, будь ласка, рахуйте, скільки паличок ви використали. Це дуже важливо. Так, отже, цифру два ми виклали. Скільки лічильних паличок ми використали? Вірно, чотири. Дуже добре. Зараз за допомогою лічильних паличок викладіть цифру три. Ось так, цифра три. Порахуйте, скільки лічильних паличок ми використали. Так, теж чотири. Добре. А зараз викладіть, будь ласка, цифру один. Скільки на цей раз ви використали паличок? Три. Молодці. Ну і остання цифра. Викладіть, будь ласка, за допомогою лічильних паличок цифру чотири. Так. Скільки зараз ви використали паличок? Чотири. А зараз ми перевіримо, наскільки мої малята були уважні. Скажіть, будь ласка, на яку цифру ви використали найменшу кількість паличок? Так, на цифру один ви використали три палички. А скільки паличок ви використали, щоб викласти цифри два, три, чотири? Чотири палички. Так, тобто однакову кількість. Малята, скажіть, будь ласка, які геометричні фігури ми сьогодні згадували? Так, молодці, ге- геометричні фігури плоскі та об'ємні. А які фігури ми обстежували?
Кулю та куб. Малята, вам завдання від Вовчика. У кого дома є конструктор, будівельний матеріал, будь ласочка, побудуйте житло для тваринок на зиму. Також можна сфотографувати і викласти. А я вам дякую за увагу і до зустрічі!